Віталій Кличко відвіз захисникам на Донбас допомогу від громади Києва: F P V-дрони, мавіки та вампіри. Мер Києва Віталій Кличко вчергове поїхав на передову, щоб передати захисникам допомогу від столичної громади. Він привіз дрони різних типів чотирьом бригадам. Про це Кличко повідомив у Facebook.
Передаємо від громади міста Києва триста нічних F P V-дронів, які вкрай потрібні нашим захисникам.
Дякую киянам за те, що підтримуєте двадцять восьму окрему механізовану бригаду. Разом до перемоги. Дякую, Віталій Володимирович.
Дякую вам. Бахмутовський напрямок. Київська, п'ята окрема штурмова бригада. Від громади міста Києва знов допомога. Дрон «Вампір». двісті вісімдесят три мавіки різного напрямку.
Дякуємо громаді міста Києва. Пам'ятайте, що ми боремося.
Також мер Києва вручив бійцям нагороди від столиці медаль «Честь, слава, держава».